День війни у Києві на Caribbean Club на благодійний вечір сходяться небайдужі українці, волонтери та запрошені гості. Це вже другий благодійний аукціон, який організовує благодійний фонд «Захист майбутнього». Мета заходу – зібрати кошти на нагальні потреби Збройних сил України.
Бригади різні потреби. Класична палітра якби армійських запитів. Це можуть бути автомобілі, там медеваки автомобілі, просто військові джипи, прилади нічного бачення, якесь інше забезпечення, там приладдя для дронів, дрони розвідувальні.
Волонтерський захід офіційно підтримується командуванням ЗСУ.
Головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний, він передав декілька лотів на аукціон.
Захід розпочали з хвилини мовчання. А після виконання гімну України взялися до справи. На аукціоні більше двох десятків лотів, серед яких прапор «Азовсталі» з підписами командира Азову і героїв Азовсталі, особиста форма головнокомандувача Валерія Залужного, сувенір «Акула» з підписом Кирила Буданова, натільник Героя України Волини, футболка Андрія Шевченка з підписом з матчу АС «Мілан», набір колекційних монет ЗСУ і ще чимало іншого.
Ще раз, 30 тисяч гривень раз, 30 тисяч гривень два, 30 тисяч гривень Три.
Продано!
Продано оплески. Я вас вітаю.
Дякую вам, хлопці.
У залі серед запрошених гостей є і герої-фронтовики. Молодший лейтенант Головного управління розвідки Міністерства оборони України Іван Залізняк вражений тим, як швидко гуртуються українці навколо загальної мети – перемоги над ворогом.
Я розумію, що я не один, що те, що я роблю, це не дарма, що є люди, які хай не кров'ю, хай не своїм здоров'ям, але віддаючи те, що в них є, то вони віддають гроші, це теж їх заробляти не так же легко. Віддають свої гроші і допомагають нашій армії, нашій боротьбі. Мені стає легше, я відчуваю себе краще.
Попри складні часи, організатори заходу прагнуть привернути увагу цивільних громадян до надважливих проблем наших військових.
Ми розуміємо, що, само собою, війна вже тривала період часу, і бізнесу, і простим громадянам важче. Тим не менше, викуплені всі білети. Зараз вже багато лотів продано, і я бачу, що люди справді не шкодують на Збройні сили.
Відома волонтерка Іванна Будник прийшла сюди, бо розуміє, наскільки важливо зараз допомагати воїнам.
Тому що це питання не просто перемоги, це питання бути нам чи не бути Просто ми ж розуміємо, що нас знищать, так, якщо ми зупинимось хоча б на мить.
До благодійного заходу долучилися і українські артисти Дмитро Танкович, Козак Сіромаха, Ярмак, Ейра, Вікторія Ніро, Після дощу, Ому та Яцута.
Та чи ти цього хочеш? Yeah. Та чи ти цього, ти цього? Та чи ти цього хочеш? Yeah. Дякую!
Підтримати своїх колег-волонтерів прийшли також представники інших благодійних фондів та громадських організацій.
Сьогодні на запрошення відомої волонтерки, нашого партнера, гарного друга, з якою ми дуже давно співпрацюємо, маємо на меті дуже багато спільних планів реалізувати, Залою Мартинюк. Я, як представник нашої організації, присутній на цьому благодійному вечору аукціоні. Нам важливо не забувати, що ми маємо консолідовувати зусилля, що ми маємо бути один у одного підтримкою, і тільки разом ми зможемо прийти якнайшвидше до перемоги.
А ще команда благодійного фонду «Захист майбутнього» відзначила своїх постійних партнерів та учасників заходу пам'ятними подарунками. З проданих на аукціоні лотів зібрали понад 100 тисяч доларів. Частину цієї суми передадуть на закриття потреб бригад, які надали лоти на аукціон. Решту коштів буде використано на придбання автівок для евакуації поранених бійців, адже автомобілі, які використовуються у зоні бойових дій, головна потреба.
Ці авто весь час вражає противник. У нас так само в підрозділі вже декілька автомобілів було уражено, і тому це безкінечна потреба. От медеваки – це головна така гаряча потреба.